Вітаю на каналі Історії та Містика. Сьогодні історія про покинуту хату на Поліссі, де ночами чути кроки та дитячий сміх. На Поліссі стоїть стара хата, яку місцеві обходять навіть удень. Кажуть, ночами там чути кроки та дитячий сміх. Це місце вже десятки років вважають проклятим, і навіть ті, хто не вірить у містичне, кажуть, там щось є. Історія хати. Хата стоїть на околиці невеликого поліського села. За легендою, колись тут жила сім'я з маленькою дитиною. Вночі сталася пожежа, хату загасили, але всередині знайшли лише обгорілу люльку та дитячі іграшки. Після цього хату ніхто не ремонтував, її просто залишили, бо всім було страшно заходити всередину. Моторошні події. Місцеві розповідали, що ночами з хати чути звук кроків, маленьких, швидких, ніби дитина бігає кімнатою, і інколи тихий сміх. Не гучний, не злий, просто сміх у темряві. Свідчення. У дві тисячі вісімнадцятому році троє друзів зайшли в хату серед ночі. Вони знімали на телефон, і в одному з відео чути тихе постукування, а потім щось пробігло по підлозі. На записі видно тінь, маленьку, як дитяча. Коли друзі вискочили на двір, двері самі зачинилися за ними. Чому це місце вважають проклятим? Місцеві вірять, що дитина, яка загинула в пожежі, досі грається у хаті. І ті, хто зайде всередину, можуть чути те саме, що чують вони. І щоразу, коли хтось намагається відремонтувати хату, дошки ламаються, а інструменти зникають. А ти би зайшов у цю хату вночі? Пиши в коментарях і підписуйся, якщо хочеш ще більше поліської містики.